Всім привіт! Проект «Математика для своїх». Сьогодні показую вам параметр. По-людськи поясню, як же ж вирішувати його. Ну, просто мільйон процентів більшість людей сипляться на ньому, не розуміють взагалі, як його рішати. Може, дехто частину вирішує, частину ні. Я покажу основні моменти, як робити, як сприймати, щоб не робити помилки, заробляти бали. Це конкретний параметр ЗНО за минулий рік. Не якийсь там видуманий, а от реальний параметр. І отак він виглядав. Останнє завдання на ЗНО минулого року, отакі два рівняння і два завдання до цих двох рівнянь. Перше – це розв'язати цю систему рівнянь, якщо а дорівнює 0. Ми зараз це зробимо. І друге – це розв'язати цей параметр, тобто знайти рішення для x і для y, такі пари для x і для y, щоб вони працювали в залежності від значень а, тобто при яких значень а це взагалі все буде мати якийсь сенс. Ми зараз з вами це зробимо. Почнемо з першого пункту. Він такий, можна сказати, розігрівочний, його зробили для того, щоб люди заробляли хоча б якісь бали тут. Якщо а 0, то це все зникає, дивіться. Отут множення на 0. Значить, наша система перетворюється в значно простішу, ну, звичайну типу, систему нерівностей. Хтось може злякатися оцього y вверху, але я рекомендую цього не робити. Тому що він не такий страшний, як може здаватися. Як з цим працювати? Так, як і з будь-яким рівнянням, будь-якою системою рівнянь. Бачимо, що верхнє наше рівняння взагалі, ну, просте, там один y і ніяких іксів немає. Можемо, значить, його знайти. Так, давайте і зробимо. Я по властивостях степенів знаю, що якщо в степенях щось додається, це означає, що трійка множиться, трійка в другій степені множиться на трійка в степені y квадрат. Ну, отака властивість, типу. Вона працює і в другу сторону. От, у нас є щось додається, тут щось додається, тут, значить, можна розкласти на кусочки. 3 в другій степені це 9, ну я зараз перепишу. Значить, 9 раз по цьому виразу це 27. Якщо поділити зліва і справа на 9, то залишиться 3y в квадраті це 3. 3 це те ж саме, що 3 в першому степені, і наша рівність працює таким чином, що якщо основи низи однакові, то щоб дорівнює працювало, треба, щоб і верхи були однакові. Значить, y квадрат це 1. Тепер думаємо, яким має бути y, щоб він в квадраті давав одиницю. Хтось каже, ну одиниця. І це правильно. Але є ще мінус одиниця, і якщо ви її забудете, все, типу, балів вам не дадуть. Значить, відповіді для y такі. Мінус 1 і 1. Що тоді з х? Що тоді з х?
Ну, треба подивитись, як тут це все працює. Ну, ми знаємо, що 3y квадрат – це 3. І той факт, що y може бути мінусовим або плюсовим, тут нічого не змінює в цьому рівнянні, і при знаходженні x теж ні на що не впливає. Тому що друге рівняння я розв'язую ось так. Це 3 помножити, а 3y квадрат – це 3. О. Отак. Значить, x, якщо я відніму 9 і там, і там, це мінус 1. Бачимо, що хоча розв'язків для y 2, але ці два розв'язки, вони отут схлопуються в 1, і x виходить 1. Значить, от є от такі, начебто, дві штуки. Їх треба зв'язати в купу. Що це означає? Дивіться. Це означає те, що x завжди мінус 1, а y може бути або таким, або таким. Тому у нас є, начебто, два розв'язки, дві пари чисел. Не обов'язково, щоб вони всі прям відрізнялись, але це два принципіально різні розв'язки. Тобто ви можете або розв'язок А мінус 1, мінус 1. Нагадую, що в розв'язках це x, а це y. І розв'язок B це x мінус 1 і 1. І оце, якщо ви запишете на ЗНО, чи просто якщо ви зробите це, то це правильно. Всі інші варіанти неправильні. І таким чином ми з вами розправилися з першим пунктом дуже легко і без ніяких зусиль. Отримали від нього задоволення, хочемо ще і продовжуємо над другим пунктом. Я витираю і продовжуємо. Продовжуємо. Що ж робити, коли <laughs> ці ашки нікуди не зникли, а треба з ними працювати? Що робити? Ну, дивіться, треба собі от задати питання, що взагалі таке параметр, як це працює. Ну, коли дві букви, понятно, як це працює? Понятно. Коли три букви. Ну, може бути чотири різних взагалі букви біля ікса, наприклад, і як це має порівнюватись. Але кожен з вас, типу, може розв'язати ось таке рівняння. Ось. В загальному вигляді теж. І тут три параметри, подивіться. І той, хто вміє виводити, наприклад, формулу для квадратного рівняння, він по факту розв'язує параметр з трьома <laughs> параметрами, з трьома величинами, які впливають на результат. А тут у нас один, якби, параметр А, але x і y – це пара чисел, до яких треба сказати розв'язки. Отак ми це сприймаємо і розуміємо. Зараз я покажу, як це робиться.
По-перше, було б добре працювати з одним рівнянням, а не з двома. Завжди систему рівнянь стараємося приводити до одного рівняння. Яким чином? Треба зробити заміну. Якщо у нас є x і y, то якщо б ми якось змогли написати, як x залежить від y або як y залежить від x, то ми могли б замінити десь у комусь з цих рівнянь x чи y і спробувати його розв'язати. Ну, зрозуміло, що ми будемо робити цю заміну в першому, тому що нам ще важливі значення а. Тому ми тоді будемо виражати y через x з другого рівняння для того, щоб підставити в перше. Тому що якщо ми це зробимо, дивіться, буде x в квадраті, x без квадратів, і тут теж може якісь x або числа, і таким чином це перетвориться вверх по структурі в квадратне рівняння, звичайно. А квадратне рівняння ми вміємо вирішувати, і ці букви нас не мають збивати з пантелику, і я зараз покажу, як це робиться. Значить, записуємо, що таке 3y квадрат. 3y квадрат. Або навіть не так. Так буде зручніше, дивіться. От. Я звідси відняв x і там, і там. Тому я розумію, що оцей вираз – це 8 мінус х. А чи є в нас оцей вираз отут? Ну він у нас дуже похожий. Тут одиниця, тут двійка. А ця одиниця, от, я можу записати ось так. Це ось оце. І по тому правилу степенів, яке я показував, це ось так працює. Але що таке 3 плюс y квадрат ми знаємо в рамках х, ми можемо виразити. Значить, оцю всю штуку можна замінити ось цим, а по факту ось цим. О! Таким чином, ми ось оцей складний вираз, де y вверху, заміняємо на значно простіший вираз, де y вже нема, а де x і звичайні тут множення без ніяких степенів. Хоча ми розуміємо, що степінь – це множення, і не треба боятися цих других поверхів. Не треба боятися ніяких логарифмів. Отак як ви розумієте, як додавати чи віднімати, так само треба розуміти і інші дії, і тоді з ними ніяких проблем не буде. Давайте перепишу верхнє рівняння вже з урахуванням цієї заміни. Значить, ax квадрат плюс ax плюс, вже цього немає, а є ось це. І це звичайне квадратне рівняння. А ми зараз з вами його вирішимо. Розкриємо дужки, перенесемо все на ліву частину.
Відняти 27 і там, і там, то це буде, давайте я мінус 3х спочатку запишу, а потім мінус 3 дорівнює 0. Тут винесу х, буде а мінус 3, що множиться на х. О. І це звичайне квадратне рівняння. Дивіться, у вас є якесь число біля х в другій степені. У вас є якесь число біля х в першій степені. І у вас є якесь число вільне. І по формулі дискримінанту, і по коренях можна знайти, які мають бути ікси. Тобто ми з вами зараз скажемо, які мають бути ікси, так, щоб це працювало. Тобто ми знайдемо значення для іксів конкретні. І подивимося, що вони нам скажуть. Розв'язуємо квадратне рівняння. Знаходимо дискримінант, нічого складного. B квадрат — це в нашому варіанті ось ця штука. А мінус 3 у квадраті. Треба відняти 4 помножити на А і помножити на С. 4ac, мінус 4ac. Значить, помножити ще на мінус 3. І буде плюс 12а. А мінус 3 у квадраті плюс 12а. Якщо розкрити цю штуку по скороченому множенню, то буде виглядати так. А квадрат мінус 6а плюс 9 плюс 12а. Мінус 6а і 12а перетворюється в... Ну, давайте вже не буду так нагліти, запишу ще раз. Таким чином, ця вся штука схлопується в... Перетворилася з різниці, з квадрату різниці з чимось до просто квадрату суми. Знаходимо ікси. Мінус b, тобто оця штука, 3 мінус а, плюс-мінус корінь з дискримінанту. Корінь з дискримінанту ось такий. Ну, взагалі корінь з квадрату це модуль, але так як ми віднімаємо і додаємо, то це можна не враховувати. Просто пишемо плюс, мінус а плюс 3, ось так. І це все маємо ділити на 2а.
І дивимося, які корені виходить. Рахуємо уважно, щоб не затупити ніде, не зробити ніякої помилки. Виходить, що перший корінь, якщо ми додамо це все, якщо ми додамо, то вийде 6, що ділити на 2а, тобто 3, що ділиться на а. І другий корінь, це якщо ми віднімаємо, то буде мінус 2а, поділити на мінус 2, мінус 1. Ось вийшли такі ікси. Про що вони нам кажуть, як це взагалі сприймати, що робити далі з цим. Нагадую, що ми з вами розв'язуємо параметр. Нам треба сказати, які мають бути ікси і ігреки, пари чисел, як отут. І при яких значеннях а вони взагалі можуть бути і можуть не бути. Як взагалі це а впливає на це? От ми бачимо, що х мінус 1 може бути, і тут немає ніякої ашки. Це означає, що якщо ми ставимо мінус 1 сюди, замість х тут і тут, то нам взагалі все одно, яке а. Взагалі все одно, яке а. Чому так відбувається? Дивіться, тому що якщо мінус 1 тут, і тут мінус 1, то яке би ми а не взяли, ця штука з цією буде давати 0. І все зводиться до цих далі міркувань, коли ми розв'язували першу систему. Тобто, якщо х мінус 1, то у нас розв'язки от такі, тому що ця вся штука зникає. А які взагалі інші можуть бути ікси? Ми ж проаналізували в залежності від а. Другий х це отакий може бути. Значить, якщо такий х, отакий, якесь число а підставляємо, якийсь х отримаємо, то нам треба зрозуміти, а який y тепер буде? Який тепер y буде? Бо ми маємо завжди в відповіді писати у такому форматі x, y. Значить, якщо x 3а, то y будемо зараз дивитися який. Ми можемо сюди замість x підставити 3а і знайти, чому буде y дорівнювати. Y теж буде залежати від а. Тобто ми будемо мати такі значення, типу x це 3 поділити на а, і y це якийсь там вираз, де буде а. Тобто при кожному значенні а ми будемо знаходити ще якісь додаткові корені. І ці корені, можливо, будуть існувати на всьому проміжку значень а, а може не на всьому проміжку значень а. В залежності від того, які там дії будуть. Ну, наприклад, якщо а 0, то х вже не може існувати. Тому ми будемо, коли записувати відповідь, казати, що у нас у відповіді будуть якісь розв'язки. Будемо казати, якщо а таке-то, то розв'язки такі-то. А якщо а там таке-то, то розв'язки інші. І будемо розуміти, що у нас по-любому, якщо а дорівнює 0, то оцей розв'язок не працює, цього розв'язку немає. Є тільки для х оцей розв'язок другий. А якщо а не 0, то будуть якісь інші розв'язки з'являтись, ось такі, але можливо там будуть далі обмеження. Ми зараз з вами це проаналізуємо. Так, підставляю сюди 3а.
А тут плюс 3, що множиться на 3y квадрат, дорівнює 8. Ось таке. Треба виразити y. Можна було простіше, бо ми ж вже виражали y через x, але нехай буде так. Головне суть зрозуміти. Суть. Суть. Переносимо а це якесь число, нам треба y виразити. Переносимо це 3а туди. Значить, 3 помножити на 3 в степені y квадрат дорівнює 8 мінус 3а. Зведу зразу до спільного знаменника, помножу на а вісьмірку, ну ось типу чисельник і знаменник, то буде ось такий вираз. 8а мінус 3, що ділиться на а. Ось. Тепер мені треба поділити на 3. 3y квадрат. Ой, неправильно. Нам же ж треба y виразити, сказати, який y буває при цих іксах. То y має бути без ніяких дій лишніх. 3y квадрат дорівнює 8а мінус 3, що ділиться на 3а. Ось. Тепер як дістати цей y? Як дістати цей y? <laughs> Ну, треба постаратись. Треба постаратись. Дивіться, от що. Тут треба вже застосовувати логарифми. Чому? Наприклад, ми знаємо, що а в степені b дорівнює c. От у нас така є структура з вами. Нам треба якось виразити b, бо ми ж хочемо y квадрат дістати. Як це робити? Для цього спеціальну дію придумали. І тут багато хто може поламатись, подумати, що це занадто складно. От згідно статистики минулих років, це досить проблемний момент. То ми зараз з вами його усвоїмо. Ось, ми знаємо, що якщо є така структура, то оце b в логарифмі, це є розв'язком такого виразу. От, така структура, дивіться. B – це така степень, яку треба піднести А, щоб вийшло С. B – це така степень, яку треба піднести А, щоб вийшло С. Значить, y квадрат це така степінь, в яку треба піднести трійку, щоб вийшло оце. Значить, всю цю штуку ми можемо записати через логарифм таким способом. Y квадрат дорівнює логарифм по основі 3 від усієї всієї штуки.
Не затягивай.
Та там ще виріжемо всі ці приколи.
Нет, там просто аккумулятор садится.
А, скільки ще часу?
Я не знаю, просто показываю. 18 минут пишет уже.
О.
А сколько еще осталось?
Ну, вже почти. Почти кінець.
Я сбоку выйду тогда. Нажмешь вот тут красная кнопка сбоку.
Окей.
Для окончания.
Угу.
На камеру.
Значить, y квадрат — це отакий вираз. А нам вже ж цікавить, в чому y дорівнює. Треба взяти, типу, корінь зліва і справа. Але корінь з квадрата — це модуль, а корінь з цього виразу — це просто корінь з цього виразу. Тому нам підходять ось такі два значення для y. Два значення. Плюс-мінус оця вся штука. Такий страшко. Нам його боятись не варто. Ой, не так записав цього страшка. О, логарифм в основі 3. Ось такий страшко. Чому плюс-мінус і як це працює, теж зараз десь коротко поясню, щоб було зрозуміленько. Давайте десь де можна витерти, щоб нас це не цікавило. Щоб нас це... Давайте отут. Витру. Ну, наприклад, я вам кажу, що якесь число підноситься до квадрату, і це дорівнює 25. То які відповіді тут можуть бути? Ну, ви скажете, я візьму корінь типу, там і там, то тут буде y, а тут буде 5. Але це неправильно, тому що корінь з квадрату — це модуль. І y буде плюс-мінус 5. Це така сама штука, яку ми з вами обговорювали, коли було плюс-мінус 1. От. Хто це теж добре знає, тут не помиляється, бо дуже часто тут помиляється. От, це такий тонкий момент, я на ньому загострюю свою увагу. Значить, y в нас такі. Ось, все, ми розуміємо, що якщо x у нас отакий, то y отакі. Мінус 1 і 1. А якщо x у нас 3 поділити на а, то y у нас отакі. Але треба ще сказати, при яких значеннях а це взагалі буде працювати. Бо при деяких значеннях а це працювати не буде. Якщо а це 0, це не працює. А ще в нас є обмеження для а, коли ми визначаємо y. Тому що, дивіться, ось такий у нас є страшко, але не при всіх виразах, не при всіх значеннях а взагалі можна буде порахувати, що це. А якщо ми думаємо, що при значенні а, наприклад, 5, х можна порахувати, а тут ми припускаємо, ну, припустимо, що при а5 це неможливо порахувати, то, типу, значення а стає забороненим. Нам треба зрозуміти, в яких своїх інтервалах а дозволене, а які не дозволене. Тобто, по факту, просто знайти ОДЗ для а. Область допустимих значень для а. А не 0, по іксах можемо сказати. Ну і тут теж а не 0. А що ще маємо подивитися? Ну, корінь і логарифм. Усі оці дії мають обмеження. Давайте про корінь поговоримо. Корінь можна добувати тільки з нуля або більше. А логарифм можна брати тільки тоді, коли оця штука більша за 0.
Тому давайте запишемо обидва ці обмеження для кореня і для логарифму. Значить, для кореня я скажу, що логарифм по трійці 8а мінус 3, що ділиться на 3а, має бути більшим або рівним нулю. А для логарифму я скажу, що 8а мінус 3 поділити на 3а має бути більшим від нуля строго. Дивіться, але оця штука, вона сильніша, ніж оця. Чому? Тому що, дивіться, якщо я подумаю більшим від нуля, а в яку степень треба піднести більше від нуля, тобто 0 це найменше. А якщо я підношу 3 в нульову степень, то виходить 1. Значить, ця вся штука має бути більше, ніж 1. Тобто можна записати ось так. Більше або дорівнює одиниці. І оце сильніше, ніж оце. Значить, оцю штуку ми можемо вже не враховувати. Розв'яжемо цю нерівність методом інтервалів. Віднімемо одиничку і тут, і тут, то получу ось таке: 8а мінус 3 мінус 3а, що ділиться на 3а більше рівне від нуля. Більше рівне від нуля — це там треба про знаки проаналізувати. То добре, щоб в нас був і чисельник, і знаменник у вигляді множників. Розв'язуємо таку нерівність. Нам треба зрозуміти, які взагалі значення а дозволені. Зводимо подібні доданки в чисельнику, виходить 5а мінус 3, що ділиться на 3а. І це все має бути більше рівнем нуля. Тобто нам треба зрозуміти, коли дріб більше нуля. Це все залежить від того, які знаки в чисельнику і знаменнику. Тобто нам треба зрозуміти, в яких значення а ці знаки міняються. І позначити ці знаки на нашій лінії ось такій. Знак міняється в знаменнику, коли 0, а в чисельнику знак міняється тоді, коли а це 0,6. Тому що, дивіться, якщо винести 5 за дужки, то тут буде а мінус 0,6. От. 3 п'ятих це 6 десятих. 0,6. Значить, значення а, при якому щось змінюється уверху, це теж значення 0,6. Таким чином, ми зараз аналізуємо три кусочка всієї числової прямої значень а. Якщо значення більше, ніж 0,6, то тут буде плюс і тут буде плюс. Значить, значення плюсове тут нам підходить. Якщо значення десь в цьому проміжку, наприклад, 0,5, то ми розуміємо, що тут буде від'ємне число, а тут буде додатнє, але мінус на плюс дає мінус, тому це нам не підходить. А якщо щось менше, ніж 0, то тут буде мінус і тут буде мінус, а мінус на мінус дає плюс. Тобто нас задовольняють оці два куска. Таким чином, Якщо а є якимось числом, яке лежить тут або тут, то в принципі оцей х існує і оцей y існує. А ось тут оці розв'язки не існують, тому що, да, вони по алгебрі начебто, ось ми їх порахували. Але по факту, якщо ми підбираємо якісь значення для а, наприклад, мінус 5, то це все руїниться, і це руїниться, і ми не зможемо сказати, що це за розв'язок конкретний. Виходить, записуємо відповідь. Записуємо відповідь. Зараз отут запишу. Тут логарифм з'явився, не звертайте уваги. Хто дізнається, звідки він тут появився, напишіть мені особисті. Поговоримо з вами про це. Так. Оці числа, оці розв'язки. Значить, записуємо. Якщо А є в цьому проміжку від мінус безкінечності до нуля, не включаючи, бо 0 нас отут руїнить все і отут руїнить все. І від 0,6 до плюс безкінечності, але 0,6 нам підходить. Тому що якщо 0,6, отут, наприклад, 0,6 поставити, то все зможемо знайти. Тут буде 0, коротше. А корінь з нуля добувається від 0,6 до плюс безкінечності. Якщо ці значення А, то у нас розв'язки всі, які ми знайшли. Тобто оці два x, y. Ось такі. Мінус 1, мінус 1, мінус 1, 1. І оці два розв'язки. 3, що ділити на А плюс, давайте назвемо якось цей вираз. Плюс-мінус М. В честь Мерзляка. Хороший вчитель, люблю його. Плюс М. І 3А мінус М. М – це оця штука. От, якщо А є у такому діапазоні, то в нас є 4 розв'язки. Ось ці числа, а інші числа, оці розв'язки, ми не знаємо, які вони, але для кожного А вони будуть конкретні. Тобто для кожного А буде якісь певні два розв'язки, якщо А є в цьому проміжку. А якщо А в цьому проміжку, то цих розв'язків нема. Бо Х ти ще можеш знайти при від'ємних значеннях, чи, ну, тут не від'ємні, тут додатні значення, тут Х ще порахується, але Y вже не порахується, тому цих значень немає. Значить, якщо А є від 0 до 0,6, от, всі числа, які ми тут не врахували, то у нас тільки два розв'язки. Тільки два. Мінус 1, мінус 1 і мінус 1, 1.
Це був параметр. Можете йому подякувати. Гарний. Показав нам свою красу. Вирішується дуже просто, все класно. Будь-які питання пишіть, на все відповім, дещо прояснити, але мені здається, я пояснив досить детально. Оце саме складне, що буває на ЗНО. В принципі, параметри бувають складніші, але кожного року вони робляться все простішими і простішими. Головне розуміти логіку, як це все відбувається. З вами ще будемо розв'язувати це і надалі. Це проект «Математика для своїх». Все, тримаємось вкупі, розриваємо ютуби. Пока.